Шановні майстри, добрий день! Сьогодні до вашої уваги хочу зробити огляд нівелірів чотирьохплощинних зеленого кольору, ну, середньої цінової категорії. Я до них відношу, ну, традиційний, який довгий час вже постачається, це Huepar, як кажуть, як казати правильно. Е, він чотири ес джі. Як на мене, він коштує біля семи тисяч гривень, сім-сім з половиною. І достойний варіант. Ну, звісно, час іде, конкуренція добре, що є. З'явився ось такий конкурент, називається торгова марка ел ес пе. Це київська торгова марка. Е, кажуть, що цей хлопець, він збирає, перевіряє, калібрує. Е, і тому у нього невеликий об'єм, але вони досить якісні. Але це кажуть. Зараз я буду його робити огляд. Е, звісно, по, по комплектації порівняю, по променю порівняю, по яскравості, по товщині, чи працює він з приймачом, все розповім. Але спочатку зовнішній вигляд, як він собою уявляє. Бачите, е, як на мене, достойний вигляд. Тут залез-, залізні башти, закриті ось такими гумами. Е, гуми, я так розумію, вони слугують для того, щоб він, якщо впаде, щоб не пошкодити цю башню залізну. Е, для мене це, ну, воно одночасно і нормальне, і дивне рішення, тому що дивне чому? Для чого робити ці залізні башні? Для чого вони роблять? Для того, щоб вони охолоджували діод. Е, якщо ця накладка, вона не дає охолодження. Але тут діоди стоять Osram і в Хуї, і в Huepar, і в ел ес пе, тому це якісні діоди, і вони у вас будуть служити довгий термін. Е, і відразу я і порівнюю. Так, тут також залізні башти, три штуки, але нижня башта тут залізна, а тут пластикова. Е, ну, як на мене, залізо це краще. Е, це ми порівняли, розташування таке саме, але башти у Huepar, вони, бачите, більші за розміром. Але це, скажімо так, тільки зовнішнє. Тут вони менше і тонкіші самі оці, е, ніжки, на яких стоять, щоб розрив кута був менший. Якщо ви побачите, у Huepar товстіше. Е, тому розрив, е, буде трохи-трохи більше. Але завдячуючи тому, що вони розсунуті, то я думаю, що він буде не набагато більше, ніж у, е, ел ес пе. Так, е, порівнюємо, відповідно, бачите, призми. Призми однакові, діоди однакові, і призми однакові по розміру. Ви бачите, да? Призми вони повністю однакові.
Е, це добре. Так, наступне рішення. Кнопка включення також у них однакова. Е, кріплення знизу, тут я казав вже, що воно залізне. І тут є дві, два типи різьби. Якщо ми подивимося на Huepar, тут один тип різьби. Ну, трошки краще у універсальність у ел ес пе. Е, акумулятори. Акумулятор, кріплення акумулятора тут він фіксується, від-, витягується. Бачите, тут він інформує, е, стан зарядки. Ось так. У Huepar тут він також фіксується, але ось так він складається. Скажу відразу, ємність акумуляторів однакова повністю. Е, тут різний вольтаж, але якщо порахувати, то вони приблизно повністю однакова ємність. Але в комплекті у ел ес пе йдуть два акумулятора. Бачите, да? От ще один акумулятор. Е, в комплекті у Huepar йде один акумулятор і один картридж для батарейок. Е, ну, що сказати, мені здається, що комплектація по акумуляторам у ел ес пе краще. Що зовнішньо кидається в очі, коли ви берете, не в очі кидається, а вага. Вага значно більше у ел ес пе. Чим це краще, він менше буде хилитатися, якщо є якась вібрація або вітер, е, тому що деякі, е, нівеліри, там китайські легенькі, вони взагалі <laughs> бояться навіть вітра, якщо вентилятор всередині приміщення, то вони навіть і його бояться. Так, давайте тепер по комплектації пройдемось. В комплекті, в принципі, і там, і там є універсальне кріплення. Давайте покажу. Це універсальне кріплення ел ес пе, це універсальне кріплення. Е, вони зовнішньо схожі, принципово схожі, але у ел ес пе є величезна перевага. Вона з-, значно стійкіша. Бачите, тут таких ніжок немає, що розсовувались, і тому він не, не так стійко стоїть. Люфти, як на мене, приблизно однакові. А, ні, ну як же однакові? Подивіться, наскільки люфти трошки більші у, е, Huepar. Воно все тут якось так от ходить туди-сюди. Тут доволі зібрано все. Е, що воно робить? Воно це совається вліво-вправо, це коліщата. Це коліщата соває ось в такому напрямі, а це крутиться. Е, так само можна піднімати. Давайте подивимося, як воно піднімається. Ось піднімається і фіксується на любій висоті. Ну, як на мене, все досить, ого, зручно зроблено. Так, тут швидкого переміщення каретки немає. Тут, тут є швидке переміщення каретки, вона також совається. Е, так, рухається, це по колу рухається, це вліво-вправо. Ну, принцип той самий. Е, тут фіксація так само присутня, вона піднімається і фіксується. Ну, все те, те саме. Давайте перевіримо, наскільки, як вони магнітяться. О, оце ж важливо. Ого! Обидва вони нормально магнітяться, тому обидва вони витримають навантаження, ну, звісно, нівелірів, якщо їх поцепити нівеліри. Але, але у ел ес пе є ще ось така додаткова прищепка. Прищепка незвичайна, її можна і на тонкі вироби, бачите, прищепити, якщо ось так підсунути. Можна трошки відпустити, на більш товсті вироби можна її прищепити. Ну, така цікава прищепка. Звісно, є куди вішати, на, там, на саморіз або ще якийсь виріб. Ось так воно складається і працює ця прищепка. Звісно, у кожного є спеціальні кріплення під е, шуруп, <laughs> саморіз. Ну, схожі, але мені більше подобається, значно більше подобається е, універсальне кріплення, яке зачасту найчастіше використовується, бо його куди-небудь завжди можна закріпити, е, чим е, Huepar. Але у Huepar також непогане. Так, наступне, що у Huepar є? Є ось така ліфтик є. У, до речі, у ел ес пе ліфта взагалі немає. Е, що є зато у ел ес пе? Ось така площадка, триножка для того, щоб ставити на підлогу. Ця триножка незвичайна, вона регулюється, у неї є рівень, щоб ви коли виставили і коли повертаєте, щоб у вас не було, щоб промінь не е, вверх-вниз не гуляв. Ну, це для того, коли ви ставите кудись і вам треба повернути е, той промінь, що у вас треба буде вертикальну е, вісь десь шукати. А що він робить? Він повертається навколо своєї осі, і тут такі дві примочки є, що воно, бачите, рухається вліво-вправо.
<laughs> Тобто тут можна ловити вісім. Ну, дуже цікаве рішення. Він, якщо ви бачите, він просто рухається в одну сторону і в другу. Ну, як на мене, достойний, якісний виріб, який є. Пульт керування і там, і там зовнішній присутній. Е, зарядні пристрої і там, і там присутні. Так, е, давайте подивимося, як воно, чи є тут Type-C. А я й не бачу Type-C на самому нівелірі. Бачите, його немає. І це, виходить, каже про те, що цей нівелір не можна, чи, ну, щоб він працював від мережі. Тут є вхід Type-C, і цей нівелір Huepar може працювати не тільки від акумуляторів, а і від, від мережі. Тут зарядка, бачите, ось Type-C, але тільки на акумуляторах. Тому, ну, якось так зроблено, але дали два акумулятори в комплекті, е, але ви не можете працювати від мережі. Так, що ще? Ось такі відбивачки зеленого кольору, ну, які ви більше побачите на більшій відстані. Так само відбивачка є і у Huepar. Кейси, вони приблизно однакові по якості, але у L S P тут така цікава особливість є у кейса. Подивіться, я, тут я спочатку думав, як же він відкривається. Ви не зможете його відкрити. Щоб відкрити, треба ось цей рычажок натиснути на себе. Бачите, ось, подивіться, так раз. І тоді відкривається. Раз, і відкривається. Ось цей рычажок ви маєте натиснути на себе, і тоді він відкриється. Ну, така цікава особливість. І кейс, він більший. Хоча функціонально вони однакові. Роздивляємося нівеліри далі. Зараз ми будемо включати. Включення, відповідно, включається дуже просто. Тут і розблоковуються проміні, і включаються одночасно. Так, ми включили, і тут же ми бачимо, яка перевага <laughs> найбільша у Huepar. Що тут є електронний рівень, яким ви можете ну, різні кути вимірювати. І коли ви ставите на площину, щоб переміщувати, повертати, е, якщо у вас поверхня нерівна, ви маєте знати, що коли він повертається, то він або піднімається, або опускається промінь. І тут можна виставити повну горизонталь. Бачите, у мене нерівний стіл, і тому, коли я повертаю, вже буде похибка. Так не можна перевіряти нівеліри, бо деякі майстри на новій пошті на столах перевіряють і кажуть, а ось вони неправильно показують. Неправильно, не можна перевіряти на столах, треба тільки рівну поверхню.
Так, е, ще раз поясню, саме головний перевага Huepar, що є е, рівень електронний. Там або сходи, або ще, ну, дуже багато нюансів, коли він потрібен. Тут такого немає. Тут тільки є кнопка переключення променів. Ви можете взяти будь-який режим, виставити, щоб працювали або всі, або поштучно. Тут трошки краще керування, ви можете вибирати або горизонтальні, або вертикальні. Ну, на одну кнопку більше. Кнопка включення і там, і там, довге включення тут і довге включення тут. Для чого взагалі ця кнопка включення? Зараз я покажу. Е, робота з приймачом і там, і там є. Зараз ми перевіримо, давайте я виключу. Давайте отак виключу. Раз і виключив. Е, чи працює приймач? Так. А, так, тут, щоб перевірити, бачите, коли я включаю приймач, промінь стає менш яскравий. Це значить, що я е, включився тут приймач, але треба ще й включити і сам приймач, що він запрацював. От тепер працює. Тепер давайте подивимося. Так, ви бачите, що при... Ага. Відразу він доволі галасливі у Huepar ці приймачі, але він працює з приймачем. Ну і Huepar також працює з приймачем. Так, тепер ми перевіримо, як вони працюють в режимі. От бачите, для чого ці кнопочки? Якщо довго натиснути на цю кнопочку, довге натискання, він включається і заблокований. Так само включається і заблокований і Huepar. Бачите? І вони працюють в такому заблокованому режимі і вже не видають тих сигналів. Але у них е, маятники, вони вже не коригуються, вони повністю заблоковані. Але ви можете десь нахиляти е, сходи і бачити хе, кут нахилу. Тут же ви нічого не можете бачити. Якось так. Виключається так само. І тут виключили. Зараз ми поставимо на спеціальну мою площадку і перевіримо, е, яка яскравість і товщина проміню. Поставив я на спеціальну виділену площадку. Я вже казав, що е, у них однакові стоять острами, і тому якість променів теоретична, теоретично має бути однакова. Але ми перевіримо, звісно. Е, подивіться, як на мене, яскравість променів повністю однакова, повністю. І товщина променю приблизно біля одного міліметра, що в ел ес пе, що в Huepar. А тепер ми повернемо, традиційно повертаємо на дев'яносто градусів. Повернув ел ес пе, І ви бачите, подивіться відразу, наскільки ел ес пе трошки вищий промінь. Бачите, наскільки він менш яскравий. Ха. Але, повертаючи Huepar, ми бачимо, що вони обидва, коли повертаються на сторону, менш яскраві стають. Товщина проміння у нас не змінилася, вона доволі тонка, один міліметр на п'яти метрах, але, але, але вони, тобто мені не подобається, що призма тут так зроблена, я не знаю чому так, що втрачається яскравість спереду сильніше, ніж яскравість збоку. Е, як на мене, теоретично вона має бути однакова. Ось такі красені. Ще не встиг вам сказати, а яка ж висота від підлоги у них. Давайте включимо, перевіримо. Включаємо ел ес пе, включаємо нижній промінь, включаємо Huepar і включаємо також горизонтальний нижній промінь. І ми бачимо, що у них повністю, у них повністю однакова висота від підлоги. Що я можу сказати? Що, як на мене, вони одної цієї нової категорії нівеліри. Е, на ел ес пе дається гарантія один рік і безкоштовна калібровка один рік. Звісно, є гарантія і на Huepar, повноцінна гарантія, вона, постачальник її виконує. Е, тому, як на мене, якщо вони десь в чомусь краще, десь в чому гірше. Який би я вибрав, я не знаю. Тут вже залежить від ваших потреб. Чи вам треба додатковий акумулятор, чи вам треба ось цей рівень, який мені дуже подобається. Так що головне, що є вибір, і вам можна з чого вибирати. Але не це головне. Головне, йде війна. Кожен майстер, кожен продавець має донатити. І не тільки має, він має розповідати, а що саме він задонатив. Я вже передав у військо разом з моїми друзями сто двадцять п'ять пташок умиротворення. Пташки умиротворення – це ось такі е, дрони, за допомогою яких стає більше хороших руських. Тому, хто не тримає зброю, той має допомагати зе ес у. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!